А сусіднє село Семигір'я називалося, десь вісім кілометрів від нас, то там повністю село бунт зробило, і ніяких представників з району чи куди не пускали до себе. І окупували цілком, так би мовити, як, як республіка була велике село. То із Кременчука викликали полк солдатів, які, а воно було у, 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 у долині, то кругом по горах е, окружили війська і все, що рухалось по селі, стріляли. То село Семигір'я. А,
А у вашому селі був баб- бабський бунт.
а в нашому селі був бабський бунт, а, а військових не було.
А розкажіть дещо про цей бабський бунт.
Ну, то, що, наприклад, е,
Деталі трошки.
Тригуб Лакеря, як знаю прізвище, що закликає, що люди усі разом ідім, і те, що те, той реманент, ті сівалки, ті коні, що ми привезли, розберемо, і нам нічого не буде. І то всі жінки пішли, і тут, де які стояли сівалки, плуги, те, що реманент, що обробляють землю, розібрали, і, і влада нічого не могла зробити. Агітували, казали, припиніть, припиніть, ніхто не послухав, кожен забрав своє і, по, і, по, і повіз додому. Коні повезли додому, все, що було. Отже, такий приклад один із того, як, як бабського бунту.
Так, бабського бунту.
Так.
І це жінки, значить.
Це жінки. А, а мужчини стояли, нібито нейтральні були. Знаєте, але вони там були, я там був. Я тільки дивився, знаєте. Я тільки пригадую, як той казав, що представник каже, та вони казали, що ідіть добровільно в колгосп. Ідіть добровільно, так агітували. А тоді, коли розбігався той колгосп, то той каже, що та ви ж йшли добровільно в колгосп. А він каже, добровільно, ви нас цуркою за серце тягли до колгоспу. Отак ми йшли добровільно. Це, це, такий, це те, що я можу пам'ятати, один із таких бабського бунту. Що я тільки можу сказати те, що то був не стихійний, а то був планований, пляновий, був спланований голод на Україні, щоб підірвати потенціальну силу українського народу, і то був планова акція Центрального комітету з Москви.